Отже, діти, цікава задача для вас. Це річка. Тут човен. А на березі біля човна стоїть тато і два його сини. Потрібно човном переплисти через річку на інший берег. Човен може вмістити лише 100 кілограмів, максимум 100 кілограмів. Маса тіла тата 100 кілограмів. Маса тіла старшого сина 27 кілограмів. І молодшого сина 18 кілограмів. Як переплисти на човні всім трьом членам сім'ї на інший берег?
А можна?
Кого будеш вести першого?
Перший тато.
Тата. Ну і тато перепливе, і все.
А діти ні.
А діти ні. Неправильно. Так. Добре, перепливе два сини. Який залишиться? З якою масою? Отже, 27 кілограмів син залишився, а той 18 що?
І потім поплив тато.
Тільки тато чи син? Тільки тато. Так, переплив сюди. Добре. І що зробив?
І за 27 поплив.
Правильно.
Поплив до нього.
Повернувся за своїм братом. І вони двоє переплили сюди. І вже всі троє залишилися на іншому березі. Молодець, поаплодували Андріанці.